Доброго ранку, малята! Казка знов малят чекає і тихенько промовляє: швидше ви йдіть, малята, час уже розпочинати. Діти, сьогодні у нас з вами заняття з математики. Ой, а хто ж це до нас в гості завітав? Та це ж зайчик-побігайчик. Він запрошує нас до себе в гості, в свою казку. Стояла в лісі біла хатка, поміж дубів та ялівців, і там жили малі зайчатка, такі маленькі стрибунці. Жили собі зайчатка ось у цій хатинці, та дуже полюбляли стрибати і бігати, а за лісом жив сірий вовчисько. Ось у цьому будиночку. Скільки ж зайченят стрибають на галявинці? Правильно, багато. А скільки вовків? Дійсно, один. Зайченята бігали, гралися і зголодніли. Адже батьки їхні на роботі. Хто ж погодує малюків? Давайте ми з вами погодуємо малюків. Кожного зайчика пригостимо морквинкою. Зайченята сіли на смужечку та й чекають. Давайте ми кожного зайчика пригостимо морквинкою. Розкладати потрібно зліва направо, не минаючи зайченят. От ми першому зайчику дали морквинку, другому, третьому і четвертому. Скільки ж морквинок у вас залишилося? Немає морквинок, тобто жодної не залишилося. Молодці, малята, зайченята вам дуже дякують. Їлися зайченята і раптом почули, що до них підкрадається вовк. Злякались малята і побігли до хатинки. Та лишенько, двері в хатинці зламалися. Давайте допоможемо їм, відремонтуємо двері в хатинку, щоб вони в біду не потрапили. Подивіться, малята, перед вами двоє дверцят від хатинки. Тільки я не знаю, які ж з них підійдуть. Адже зачинити двері потрібно так, щоб вовк не зміг пролізти. У нас є біла смужечка, що дорівнює висоті дверей в будинку. Біла смужечка – це мірка. Давайте прикладемо до цієї смужечки дверцята жовтого кольору. Підходять вони заввишки? Ні, не підходять. Чому? Які ці дверцята?
Вони низькі. Зачинимо будиночок низькими дверцятами. Яка ж велика щілина зверху дверей. Вовк просуне лапу, відчинить двері і потрапить до будинку. Давайте спробуємо інші дверцята червоного кольору. Прикладемо її до білої смужки. Що ви помітили? Вони однакові за висотою. Зачинимо будиночок червоними дверцятами. Які ж вони? Вони високі, правильно. Двері зачинилися, вовк тепер не потрапить до будиночку. Прикладемо жовті дверцята до червоних. Що ви помітили? Жовті дверцята низькі, а червоні високі. Підбіг вовк до будиночку, а потрапити в нього не може. Хто ж допоміг зайченятам? Дійсно, ви допомогли зайченятам. Які дверцята ви поставили? Правильно, високі. Молодці, малята, вовк повернувся додому ні з чим. Малята, зайчата так зраділи, що вирішили посадити город. Вони підготували грядочки. На довгій грядочці вони хочуть посадити капусту, а на короткій – огірочки. Але як же дізнатися, яка грядочка довга, а яка коротка? Для цього треба прикласти довгу грядочку до другої. А яка ж грядочка довша? Проведіть по ній пальчиком. А яка коротка? Проведіть по ній пальчиком. Візьміть овочі та посадіть їх. На довшу грядочку капусту, а на коротшу огірочки. Молодці, малята! Зайчик вам дуже вдячні. Від кого ви їх урятували? Правильно, від вовка. Чим ще допомагали? Ну а нам час прощатися. До побачення, діти, до нових зустрічей. Зустрінемось на наступному занятті.